Мир вам, брати і сестри. Слава Богу, що народжуються дітки. І Казимірович сказав, що багато тем сьогодні буде. Але ж <clears throat> коли народжується, прибуває, то це дуже добре. Но в нашому житті буває так, що уходять люди, знайомі, друзі, хтось з рідних. Ми сумуємо. А тут ми радіємо, тому що ще народилась одна україночка. Знаєте, сиджу там, не хотів казати, але так, ну так, згадав. Колись один казав, я був в Турції, каже, і там маленький бігає, і він каже, вже турок. А тут українка. Українка і турок. <laughs> Можна відрізнити, правда? Хоч і багато українців стають турками. Але ж я не про те буду проповідувати. Я буду говорити про, по Слову Божому, Бог мені поклав на серце чотирнадцятий розділ Євангелія Луки, шістнадцятого вірша, де написано так, і він же промов, ні, з п'ятнадцятого. Як почув це один із е, отих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блажений, хто хліб споживає в Божому царстві. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлене. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знову інший сказав: одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти, та місце є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги і на загороди, і силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало.
Сьогодні хліболамання. І дивлячись на ці видимі знаки, ми розуміємо, що сьогодні за служіння. Я торкнуся і цього, і буду говорити по цьому слову, яке я прочитав. Але ж написано, написано, один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. Знаєте, брати і сестри, люди є люди, і в кожного своє. От ми з вами всі тут сидимо, у нас кожного своє, свої переживання, свої проблеми, свої нужди, які ми маємо рішати. А я дивлюсь на оце, на вино і на хліб, і думаю, а які проблеми були в Ісуса Христа? Казимирович сказав, на горі Преображення вони почались. А я думаю, стою тут, і Бог мені відкриває, вони почали ще тоді, коли Він народився. Але на горі Преображення явився Мойсей і Ілля, і вони говорили між собою, а говорили про те, що він має довершити в Єрусалимі. І вже дорогу ту він бачив і знав. Ми її з вами не бачимо і не знаємо. Ту дорогу, де буде наш кінець. Знаєте, як ми, якби ми знали, коли останній мій буде подих, що б ти робив, Олексій? А я вам скажу, коли сідаю кожен день за кермо, я не знаю, чи я повернусь додому. І я собі розважаю і кажу: Господь, я готовий до зустрічі з тобою чи ні? От коли приходить кінець, да, не треба нічого. Не треба нічого. Тоді завершуються всі проблеми тут, які були на землі. Але каже Господь через слово, що Він все приготував. Господар все приготував. Уявіть собі, у вас весілля, і ви наготували, порізали бики, приготували, кухарки працюють, гроші проплачені, покликані гості. І що відбувається? І гості кажуть, Вибач. Вибач, бо не виходить. Вибач, я пообіцяв, але такі обставини в мене в житті складаються, ну і не можу я прибути. Таке буває. Я пам'ятаю одне весілля, одне весілля, і така велика завіруха була. Позамітало дороги, столи накриті, і ніхто, мало хто міг проїхати, але потім посилають трактора і чистять дорогу. І я пам'ятаю того брата лице, коли столи всі накриті і людей нема. Але Бог зробив чудо, прогорнули дорогу і повний зал гостей. Слава Богу. Робить Господь такі чуда, але є переживання. Господь наш пішов на Голгофу, приготував все абсолютно. І сьогодні Він закликає кожного віруючого, невіруючого, знаєш ти Христа, зустрівся ти з Ним, не зустрівся. Нема різниці, но Він тебе кличе і чекає. Приходь на вечерю. Я за тебе зробив все абсолютно. Абсолютно, тобі нічого не потрібно. Ти запрошений гість. Знаєте, коли добре, коли кажуть, прийдеш на весілля, що від мене потрібно, чим допомогти, що? Він каже, будеш як гость, а гостю прекрасно. Нічого не треба нести, нічого. Ну, звичайно, подаруночок якийсь такий. Но нічого не треба трудитися. Прийшов як гість, сів і насолоджуйся. Тут Господь говорить, що <clears throat> ділить, показує нам три категорії людей, які дуже хотіли попасти на цю вечерю, але обставини життєві їх вибивають. І каже, перший сказав йому, поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мене. Я вам скажу, що колись земля була дорога, і сьогодні вона дорога. І дякувати Богу, що ми маємо ту землю і ті городи, на які ми трудим, на яких ми трудимося. Але є неділя. Є неділя, на Де ми маємо залишити ті городи, і та земля від нас ніде не втіче. Хіба що ми її візьмемо, продамо. Сьогодні таке, знаєте, в світі є, давайте, продавайте землю і все. Я коли за це думаю, думаю, а як в містах от люди живуть в десятиетажках і більше, ну під ними нема ні землі, ні сотих. Ото супермаркети, отам, де вони можуть пополоть, де вони можуть накосити, де вони можуть накупляти і з того жити. Нас Бог благословляє в селі набагато краще і ліпше. Ми йдемо на город, вже молода цибулька, редісочка, ми собі пішли, нарвали, маємо. Земля – це золото, яким ми повинні дорожити, і не треба її продавати. Якщо вона в тебе є, ти передаси дітям своїм, внукам своїм. І вони з того будуть мати зиск і будуть мати з чого споживати. Але тут каже, коли запросив Господь його, цього чоловіка, то він каже, я прийду, але в неділішній день я лучше піду, ну я подивлюся, чи там що там повилазило, не повилазило, що там треба ще з понеділка покропить, не покропить, посапати. Ви знаєте, час забирає. Сатана краде час спілкування з Господом нашим, і ми думаємо. От сьогодні я їду і верхові рибаків. Неділішній день. І я думаю, я не знав Бога, я так само там пропадав. Вони пропадають так само. Сьогодні свято Пасхи, да, святкують деякі деномінації, да, ще далі продовжують. Ну і ми продовжуємо, нам кожен день Пасха, тому що Христос живе і Він воскрес в серці. Але ж дві йолки при вході в храм. Я думав, що то Новий рік, чуть не, не вискочив з машини. І тако як глянув, а вони там такі малюнки вісять, яйця, типа крашенок. І вони вбрані, дуже вбрані. Думаю, треба додуматися, щоб оці яйця, оці крашенки, вони закрили очі всім. Пасха наша – Христос. На євриті Песах – вихід. Сьогодні Пасху іначе, це друга тема. Але чомусь воно затру... е... зачіпає моє серце, і цей чоловік так само каже, я піду, лучше я буду копатися в городі, чим я піду в Божий дім, на вечеру до мого пана.
Через що я сказав, а що ти будеш робити тоді, коли твоє життя закінчиться, і ти станеш перед Богом, і тієї землі вже біля тебе не буде, тільки будуть твої діла, які будуть свідчити про те, що ти ковирявся все время в землі. Знаєте, той, хто дуже довго і днями ковирається там в землі, то або можна тільки загоріть, нажить горба, і радикуліт, і руки болять. І настрою нема, що навіть нема коли поїсти. Чи не так? Бо треба зробити там. Вспійте. Повірте, встигнете всі поробити свої справи. Другий каже, гость, якого запросив Господь, каже, я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Сьогодні воли вже не купляють. Сьогодні купляють хороші машини. І треба спробувати. Неділішній день треба поїхати на базар, треба поїхати віддихнути, треба поїхати туди. Ніхто не забороняє, будь ласка. Але в неділішній день ти повинен бути в церкві і в спільноті з Богом. Якщо ти тут не на місці, то де б ти не поїхав чи в яку країну, я, наприклад, сам по собі знаю, нас неділя, я сім'ю загрузив, чи то Польща, чи то Чорногорія, чи то де б не був. Ми поїхали чи то в Сербії. Ми їдемо в дім молитви. Для чого? Для того, щоб бути в спільноті з Господом моїм Ісусом Христом. Третій каже, я одружився і ось через те я не можу прибути. Дуже добре, коли люди виходять заміж, дівчата і хлопці женяться. І создається молода пара, нова сім'я, яка мала б служити Богу. Але є проблема. Але є проблема. Не хочуть до Бога йти. Що тут сидіти, слухати? Для чого? От ми молоді, ми постаріємо, то тоді прийдемо і займемо тут місця. А благословіння де взяти? На ту сім'ю, на тих діток своїх, які будуть народжуватися чи народилися.
Де взяти? От якраз ці всі благословіння в цього господаря, щоб прийти разом порадіти, разом поспілкуватися і бути в спільноті. І ви знаєте, самий останній вірш, я тут не буду читати, але самий останній вірш, двадцять четвертий, він підводить риску, конкретику для кожного із нас. Каже, кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. В якому я стані сьогодні і де я знаходжуся? Я можу бути покликаний, а покликані всі. Ми досліджуємо Писання. Господь нікому не сказав, що ні-ні, я тебе не кличу. Через Голгофу Він кличе сьогодні всіх, абсолютно. Починаючи від святих і завершуючи самою першою людиною. Але я вам ще скажу ще більше, що він починає завжди знизу. Бо той, хто думає, що він щось, то Господь ложить тако його до плінтуса і каже, щоб ти почув, і я тебе почну піднімати, щоб ти народився. Щоб ти був гостем у мене на вечері. Я тебе підніму. І починає піднімати. Сьогодні багато віруючих братів і сестер думають, що вони крепко святі, і вони думають, що вони по сходах йдуть до вершини. До того нам, е, Нового Єрусалиму. Але якщо проаналізувати своє життя, ти побачиш, що ти потихеньку не йдеш вверх, а опускаєшся сходами вниз, в подвал. Нам стоїть задуматися. Ці три речі, які я прочитав і про трьох людей, які виконували земля, воли, хліви наші, сім'я. Ви знаєте, скільки часу вона забирає в нас? Я вам скажу більше, як мобілка. Я часто люблю мобілку згадувати. Ну, сьогодні такий час. Вибачте, я не докоряю нікого, але сьогодні такий час. А оці три речі, вони від початку <clears throat> створення людини і до завершення існування людини на землі, я вам скажу, оці три речі будуть нас відволікати від Бога. Господь каже на першому місці Бог, а остальне все додасться. Якщо буде в нас такий принцип, то повірте, ми не будемо запрошеними, ми будемо гостями запрошеними на весіллі з нашим Господом Ісусом Христом. І до кінця ми будемо розуміти, що таке кров, що таке хліб і вино, і що таке зробив в нашому житті Ісус Христос. Каже, ще раз вернуся до одного вірша. Ідіть, і послав він свого раба, сімнадцятий вірш, часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовлено. Дорогі друзі, за нас зробив все абсолютно Христос. Ідіть, каже, ідіть, бо вже все готове. Що нам заважає прийти до Господа? Гординя. Я ще не дійшов до того, що мій сусід дійшов. Як один мені казав, мені так добре, його вже нема. Але ж я вам хочу сказати, Господь Ісус Христос все приготував для того, щоб ми сьогодні жили і мали все. І на полі, і в хліві, і в сім'ї. Христос дає все. Він не затримує ні грама тому, нічого не затримує, хто вірний і служить Йому. Хто в спільноті з Ним кожен день і кожен вечір. І благословляє тих, хто роздумує день і ніч над Словом Його і в молитвах з нашим Господом Ісусом Христом, в молитвах перед Богом стоїть і просить не тільки за себе, за свою сім'ю, за своє поле, за свій хліб, а просить і молиться за братів і сестер, за тих, які живуть біля тебе, за тих, з ким ти робиш на роботах. Господь завжди дає свої благословіння. І повірте, бути на весіллі нашого Господа Ісуса Христа в кінечному нашому результаті, в кінці нашого життя, бути разом з Ним – це привілегія величезна. Це стоїть того, щоб наше життя прожити тут на землі, щоб бути з Господом.
Щоб бути з Господом. А іначе змарноване життя. А іначе ти прожив своє життя надаремно, коли ти підеш в пекло. Проживши, сьогодні багато християн думають, от так я буду жити, отак поступати, не вкрав, не вбив, не збрехав, може. О, а якщо вкрав, то ще десь там в колгоспі, зараз колгоспів нема, але ж таке. О, і думає війти, і думає, що крашанки спасуть. Не за крашанки приходив Христос на Голгофу, і не за колбасу, яку обряд зробить священик, над якою обряд зробить священик. Не за цим він приходив. Він приходив за кожною душею, яка живе на цій планеті Земля. За кожного. Але написано, що не всі спадкують. Знаєте чому? Бо не всі приймуть його. Бо не всі приймуть його. Бог сьогодні не актуальний, навіть коли йде війна. Він не потрібен. Багатьом людям, я не сказав всім. І як би Господь не старався сьогодні пробудити, які б не казати проповіді, Господь багатьом не потрібен. Вони живуть своїм життям, вони слідкують за полем, за хлівом, за сім'єю. Недарма говорить, коли спілкуєшся, яка ціль твого життя сьогодні, що ти народився і живеш в цьому світі? Одружитися, побудувати будинок, посадити дерево, народити сина. Все. Замкнутий круг. Але Біблія нам каже зовсім іначе. Біблія каже, що зустрітися треба з Ісусом Христом тут, а живучи на землі, і зберегти віру. Бо можна було б зустрітися з Ісусом Христом, і на цьому вже все. Я досягнув свого і мені добре. Я покаявся, охрестився, і я можу жити собі, як хочу. Дивитися за землею, дивитися за хлівами, дивитися за сім'єю. Але Писання нам каже, апостол Павло, свій шлях закінчив, віру зберіг, без якої також догодить Богу неможливо. І це має бути в нас. Це має бути в нас, тому що ми є діти Божі.
І якщо мені скажуть через місяць, через два Христос воскрес, я завжди буду говорити воістину воскрес. Знаєте чому? Бо вже було сказано, якщо Він народився і воскрес в твоєму серці, Він тебе буде, Він в тобі буде промовляти ці слова. І якщо Він воскрес, то хай Він і буде воскресший, не угошайте. Хай Він буде живий. І коли Він кличе, то приходьте до Нього. Приходьте до Нього і вечеряйте разом з Ним. Слава Йому навіки. Амінь.